Одноточковий збройовий ремінь RAGNAROK складається з кількох частин. Це Т-подібний хлястик, який просовується в молі позаду плитоноски. Основна частина – еластичний джгут в чулковій стропі, і до нього можна приєднати посилений карабін, який тримає зброю. Карабін заховується в резинку маскувальну. Продемонструємо, як вона кріпиться. Основна частина просовується в плечову систему плитоноски. Виходить з однієї сторони попереду неї, інша частина позаду. Т-подібний хлястик в молі не дозволяє висунутися самому репеню з плечової системи. Стропа фіксується в пряжку і назад можна просунути в молі. Як ви можете бачити, вийшла з плечової системи, пішла попереду. Одягнемо плитоноску, продемонструємо з зброєю. Візьмемо наш муляж і закріпимо його до ременя. Ще раз з'ємний фастекс. Монтуємо його до зброї. В нашому випадку я використав додаткове кріплення на звуження прикладу, яке пропонувати потрібно в допродаж, якщо у нас відсутня антабка в цьому місці. Чому так? Так зручно, це саме оптимальний варіант кріплення зброї, оскільки постійно знаходиться під рукою вона і біля плеча зручно зразу приступати до бойових завдань. Іншим додатковим кріпленням слугує хлястик з фастексом швидкоз'ємним і паракордом. Воно фіксується в антабку передню. Потрібне для того, щоб бієць зафіксував зброю в двоточковому режимі, якщо йому не потрібна зброя, там, або він стоїть, перепочиває. Фіксується воно попереду в камербанд, в молі самої плитоноски, або, як в нашому випадку, ми зафіксуємо в підсумок.
Пряжку таким чином нікуди воно не дінеться абсолютно. Тут потрібно просовувати спочатку в нижню щель, потім в верхню. Таким чином із стропи фастекс ніяк не вийде. Зафіксували з одної сторони, зафіксували основний фастекс, і ми в двоточковому режимі, руки вільні, бієць може спокійно відпочивати. Щоб зняти, натискаємо досить легко і приступаємо до бойових завдань. Плюси ременя. Повторюю, завжди знаходиться під рукою, легко приступити до бойових завдань. Довжини вистачає, щоб переставляти з плеча на плече і зручно користуватися як правші, так і шульзі, оскільки його можна вплести як в правий наплічник, так і в лівий. Ніщо не натирає шию, оскільки вона виходить з плечової системи. Легкість маневрування. Зброя завжди під рукою. Вільна передня частина плитоноски, якщо на ній знаходяться підсумки, як зображено на мені, вони в легкому доступі або інше обладнання. І використовуючи наше додаткове кріплення, можна розвантажити вагу зброї по плитоносці, і вона не буде відчуватися. За потреби зброя від'єднується, всі кріплення залишаються в антабках або на додатковому кріпленні. Основна частина знаходиться, ще раз кажу, на плитоносці. Є він в кількох кольорах. Це мультикам, чорний, койот та піксель. Стропа так само відрізняється. До пікселя йде олива, койот, звісно, койот, чорний, чорний і до мультикама койот. Дякую за увагу.